Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Про великолисту, широколисту гортензію макрофілу і листя під зиму чи на зиму. Існують різні погляди на це все, і хтось зрізає листя або зриває листя, хтось лишає листя і вважає, що, в принципі, якщо гортензія не скинула, значить так нормально їй, і вкриває її разом з листям, чи в зеленому стані листя, чи вже в коричнуватому. Можливо, навіть зробивши деякі обробки, як, от, наприклад, викорінююча обробка мідьвмісними препаратами. Але я на пані Яну підписана, я вже неодноразово згадувала її і давала посилання під відео. І от вона має гарний великий досвід догляду і вирощування гортензій. Велика в неї колекція саме таких макрофіл, і вона якби зрізає листя на зиму, тобто вона не лишає листя гортензії на зиму, навіть якщо в неї зимують гортензії не у відкритому ґрунті під накриттям агроволокном, а навіть якщо це в сухому неопалювальному приміщенні, тобто де немає додаткової вологості, так як це є у відкритому ґрунті. І вона обрізає листя, яке не відпало само внаслідок похолодання чи навіть внаслідок невеликих заморозків, невеликих нічних мінусів. Ось чому? Тому що вона поділилась досвідом, що було в неї таке пару разів, що просто листя під накриттям загнивалося, пріло, не пріло, точніше, а все-таки загнивалося і псувало бруньки. І ось я вам теж покажу, як є в мене. Ось ця красуня Wood White, вона абсолютно <laughs> має все листя, ще й навіть зелене, воно майже ідеально зелене листя. Поруч красуня, це є Bloom Star, Endless Summer Bloom Star. Бачите, частина листя вже відпала. Ось на цьому пагоні вже фактично немає листя. Ну, це малесеньке, дрібненьке не рахується. Але є пагони, де ще воно є. Ось там за нею червонолиста, теж вже листя майже повідпадало. Ще трішечки можна забрати. Тут зовсім небагато лишилося, можна трішечки забрати. Але ось тут, це в мене без назви, така рожева, та теж я купляла пані Яни, і ось тут в мене якраз був такий приклад, коли листя, ну вже, мабуть, що я вам не покажу, біля оцих бруньок листя, воно дійсно в певний момент, хоч вони ростуть всі в однакових умовах, ось тут поруч ще одна гортензія, ось тут поруч ще одна гортензія, але не знаю, чому саме з цією так сталося. Але дійсно я в певний момент підходжу і бачу, Листя покоричневіло і навіть стало таке м'яке, і воно прикрило бруньки. Тобто деякі листочки відпали, а деякі були чітко на бруньках. От, і я, звісно, що позабирала те листя, бо воно на дотик було таке, ну так, як дійсно гниле ніби. Ось, тому я позабирала його, бо я <laughs> злякалася, що воно мені торкається до бруньок. І, може, це вже був не перший день, я, може, не в самий перший день це побачила. І думаю, ого, щоб воно мені дійсно не попсувало бруньки і не наробило гірше. Так. Пройшлася я, позабирала те все листя і думаю, що це було якраз саме вчасно. Інакше, якби воно постійно було торкалося до тих бруньок, то воно би їх просто-напросто в певний момент попсувало. Якби це була ціла зиму так, я лишила, не догледіла, воно би попсувало. Тому в ідеалі, звісно, що я би хотіла, щоб воно само відпало, але ви бачите, от, ну, це єдиний кущ, який повністю прийшлося. А ні, ще ось один є. Ага, ну так, цей кущ я просто садила вже обрізаним, пані Яна мені прислала, тому тут вже і немає листя. А ось інші кущі, ось іще одна краса. Бачите, тут ще є достатньо немало листя. І ось уже навіть теж таке, може, підтвердження, ось теж починає воно підгнивати. Тому я в ідеалі хотіла би дочекатися, щоб воно само відпало, а не обрізати. Але я бачу, що тут вже почало відпадати. Я ще їх не накриваю, але деякі вже почну пригинати. Ось, і відповідно, пригинати з листям не хочу, хочу все ж таки забрати це листя. Тому я пройдуся по кущиках з секатором і позабираю це листя. Знову ж таки, пані Яна не радить брати і отак і відривати все листя. Ні, тому що ми можемо пошкодити пагінець, так? І воно почне опускатися далі, і найімовірніше просто пагінець почне хворіти чимось. Тому вона просто бере секатором чи ножничками садовими і зрізає, лишаючи якусь там мінімальну таку, ну, так, не пагінець, а листоніжку. Ось, отак пройтися і пообрізати. Взагалі починається обрізування знизу. Я знаю, що хто практикує теж обрізати листя, починається робити знизу не за один день, не за 2 дні, не відразу весь кущ, а фактично ви починаєте знизу обрізали, наприклад, там третину куща. Обрізали, лишили. Може, вона наступна третина відпаде. Ні, то ви ще наступного дня прийшли і обрізали ще третину. Фактично, щоб не був занадто великий стрес, бо все-таки рослина не скидає листя, значить чомусь вона його не скидає. А якщо ми її раз і забрали повністю все за один підхід, то може бути і занадто. Тому беремо і робимо це поступово. Або знову ж таки чекаємо, поки нам допоможуть якісь там пониження температури, і вони Рослиночка сама скине це листя. Ось так. Обрізатиму я не отакі, отакі маленькі я лишатиму, швидше за все. Тобто я обрізатиму більші оці старіші листочки. Ну, ті, що попсуті, оце я точно заберу, хоч воно і невелике, але заберу. Оце вже, це може попсути заморозком, швидше за все, бо це нова брунька. От. Тому я ось так пройдуся і пообрізаю, а потім буду пригинати і покажу вам це окремо. Дякую вам за увагу. Пишіть, що ви робите, як ви з листям поводитеся гортензієвим. Буду дякувати за коментарі і відгуки. Всім до наступних відео і па-па!